Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ» двісті шістдесят шість. Свої друковані зошити тиждень тридцять розгортаємо на вісімнадцятій сторінці. Тема нашого уроку – кровоносна система людини. На початку я пропоную вам переглянути відеофрагмент та розказати, які почуття викликають у вас певні зображення. Тож сідайте всі зручненько, рівненько і мерщій переглядати цікаве відео. Уявіть, що ви стоїте на Володимирській гірці. Відчуйте подих вітру, плескіт могутнього Дніпра і рух великого міста. Опишіть, як б'ється ваше серденько і як вам дихається. Пропоную повторити вивчене, виконавши наступне завдання. Завдання два один. Укажіть, будь ласка, стрілочками розташування органів дихання в тілі людини. Покажіть стрілочку, де знаходиться носоглотка, носова порожнина, легені, гортань, трахея та бронхи. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Переходимо до завдання другого. Слід обрати правильні відповіді. Питання перше. Де зігрівається та очищується повітря під час видиху? А. У легенях, Б. У бронхах, В. У носовій порожнині. Обвели в кружечок правильну відповідь. Наступне питання. Який орган дихання схожий на трубку? А. Гортань, Б. Трахея, В. Легені. І ще одне питання. У якому органі кров забирає кисень і віддає вуглекислий газ? А. У легенях, Б. У гортані, В. У носовій порожнині. Перевіряємо. Відповіді повинні бути у вас такі: В, Б, А.
Якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправляйте. Переходимо до завдання третього. Прочитаємо невеличку довідку та виконаємо запропоновані завдання. Ти вже знаєш, що організм людини складається з клітин, якими для життя потрібні поживні речовини і кисень. Вислови припущення, як клітини отримують кисень. Так, які у вас цікаві припущення? Давайте їх перевіримо. Для цього прочитаємо довідку у завданні чотири.
Організм людини потребує надходження кисню і поживних речовин. Також у процесі життєдіяльності утворюється вуглекислий газ, надлишок якого потрібно виводити. Цю важливу роботу виконує кров. Кров – це непрозора рідина червоного кольору, що рухається в організмі кровоносними судинами, схожими на трубки. Ти можеш побачити їх крізь шкіру в деяких місцях тіла. Великі судини розгалужуються на дрібні, немов гілки дерева. Найтонші судини називають капілярами. Вони пронизують усі органи тіла. Крізь тоненькі стінки капілярів кисень і поживні речовини проникають з крові в клітини, а вуглекислий газ із клітин у кров.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися, як же отримують наші клітини звичайний кисень. Слід вивчити нові навчальні одиниці. Кров – це непрозора рідина червоного кольору, що рухається в організмі кровоносними судинами, а найтонші судини називають капілярами. Вам це треба вивчити на пам'ять. Розгляньте, будь ласка, свої ручки. Знайдіть судини, що видно крізь шкіру. Розкажіть, а чи однакового вони діаметру? Дійсно, діти, вони усі різні. Чому ж так? Давайте розбиратися. Розглянемо зображення і завдання під зірочку та прочитаємо підписи до них. На першому зображенні бачимо розгалуження судини на капіляри. Так, ось це йде на судини, і вони розгалужені на капілярчики. Капілярчики вони дуже-дуже тонесенькі, найтонші судини. Бачимо, що ось це у нас клітинки в нашому з вами організмі. Вуглекислий газ потрапляє до стінок капіляри, потрапляє у кров, і саме так кисень у нас з вами віддає кров нашим клітинкам, а клітинки віддають вуглекислий газ навпаки крові. І потім вуглекислий газ з кров'ю потрапляє, так, кров виділяє вуглекислий газ, потрапляється в наші легені, і видихаємо ми з вами якраз вуглекислий газ. Поглинаємо кисень, і кисень потрапляє у легені і за допомогою крові поглинається у клітинки. Тож саме так і це все відбувається. Перегортаємо сторіночку далі. Встановіть пропущені слова в реченні. Кров віддає клітинам і забирає. Що треба дописати? Дійсно, кров віддає клітинам кисень. Пишемо з вами кисень. І забирає, молодці, вуглекислий газ. Пишемо вуглекислий газ, вуглекислий газ. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до уроку. Давайте прочитаємо невеличку наукову довідку у завданні сьомому та дізнаємося ще різноманітні цікавинки про наш організм. Обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом.
Кров рухається судинами завдяки безупинній роботі серця. Серце має вигляд мішечка, стінки якого складаються з м'язів. Воно почергово скорочується і розслаблюється, б'ється. Серце працює як насос, виштовхуючи кров у судини. Через це стінки судин ритмічно коливаються. Ці коливання називають пульсом. Судини в організмі розташовані впорядковано й утворюють замкнені кола – велике і мале. По малому колу кров рухається від серця до легенів і назад, а по великому – від серця до решти органів, зокрема й до мозку, а потім знов до серця. Великі судини, якими кров тече від серця до органів, називають артеріями. Великі судини, якими кров рухається від органів до серця, називають венами. Серце й кровоносні судини утворюють кровоносну систему, що забезпечує рух крові. Безперервний рух крові в організмі називають кровообігом.
Тож, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Слід запам'ятати, що кров рухається судинами завдяки беззупинній роботі серця. Тобто орган, який найголовніший у нашому організмі, це серце. Воно постійно працює.
Серце почергово скорочується і розслаблюється, тобто воно постійно б'ється. Великі судини, якими кров тече від серця до органів, називають артеріями. Великі судини, якими кров рухається від органів до серця, називають венами. Серце і кровоносні судини утворюють кровоносну систему, що забезпечує рух крові. Тож бачимо з вами на малюночку ліворуч, як саме виглядає наше серце. І на малюночку праворуч бачимо червоним кольором у вас зображені артерії, це великі судини, якими кров рухається від серця до органів. А синім кольором у вас позначені вени. Це великі судини, якими кров рухається від органів до серця, тобто навпаки. Тож, ось так все це виглядає. Я пропоную зараз переглянути вам невеличкий відеофрагмент, як же працює наше серце. Тож, приємного вам перегляду! Тож, побачили, що воно працює безперервно, воно скорочується, так і навпаки розслаблюється. Тому серце – це найголовніший орган у нашому організмі. Виконайте далі, будь ласка, практичні завдання та дізнайтеся більше про свій організм. Перше, що вам треба зробити, це стисни руку в кулак, приблизно такого розміру ваше серце. Уявляєте? Ось у мене воно невеличке, а у вас? Відчуйте свій пульс. Для цього поверни руку долонею вгору, другою руку охопи кисть так, щоб два пальці лежали на артерії біля основи великого пальця. Легенько притисни пальці. Відчуваєте свій пульс. Далі у вас хвилинка математики, слід розв'язати задачу. Діти виміряли свій пульс на уроці фізкультури і записали отримані значення в таблиці. Скориставшись цими даними, обчисли середнє арифметичне пульсу дітей.
Скажіть мені, будь ласка, а як дізнатися середнє арифметичне, якщо у нас тут є чотири дитини та їх відомості про пульс? Дійсно, для того, щоб дізнатися середнє арифметичне, треба все це додати і поділити на чотири, тому що у нас четверо дітей – Оленка, Михайло, Наталка та Андрій. У них є такі відомості. В Оленці сто тридцять сім ударів за хвилину, у Михайлика сто сорок два, у Наталки сто тридцять п'ять, у Андрія сто сорок шість. Тож, перше, що вам треба зробити, пишемо перша дія, слід все це додати. сто тридцять сім плюс сто сорок два плюс сто тридцять п'ять і плюс сто сорок шість. Порахували. Я вам ось тут зображу як відповідь. А друга дія – це буде відповідь, яка у вас вийшла в першому, треба поділити на чотири. І це буде ваша відповідь. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Якщо ви правильно впоралися із завданням, то повинні бути такі відповіді. Разом пульс буде п'ятсот шістдесят ударів за хвилину, а п'ятсот шістдесят поділити на чотири – це сто сорок ударів за хвилину. Це середнє арифметичне. Якщо втомилися, зробіть для себе знову невеличку фізкульт-хвилинку, а потім переходимо до завдання одинадцятого. Слід поглибити свої знання про кровообіг. Для цього виконаємо завдання на сторінках тридцять вісім та тридцять дев'ять. На тридцять восьмій сторіночці будемо поглиблювати наші знання про кровообіг людини, прочитавши текст. Бідну на кисень кров, насичену вуглекислим газом, називають венозною. Кров, збагачену киснем і поживними речовинами, називають артеріальною. Від серця до легенів тече венозна кров, назад від легенів до серця повертається вже артеріальна кров. Потому артеріальна кров тече від серця до решти органів, а від органів до серця тече венозна кров. Розгляньте, будь ласка, схему, що умовно відтворює рух крові в організмі людини, і прочитайте речення нижче. Червоним кольором позначено артеріальну кров, а синім – венозну. Постав пропущені номери в кружечки відповідно до зазначеного в реченнях. Ось у вас є ось такий малюночок і відповідні речення на тридцять дев'ятій сторіночці. Серце виштовхує кров в артерії, це перше. Друге, кров рухається артеріями, третє потрапляє до капілярів.
Четверте, у капілярах кров віддає клітинам кисень і поживні речовини і забирає вуглекислий газ. П'яте, капіляри зливають, зливаються у вени. Шосте, насичена вуглекислим газом кров повертається венами до серця. Сьоме, із серця вона виходить знову. Восьме, рухається тепер до легенів. Дев'яте, у легенях кров віддає вуглекислий газ, ми видихаємо його назовні і поглинаємо кисень, який ми вдихнули з повітря. Десяте, насичена киснем кров виходить з легенів. Одинадцяте, рухається до серця. Дванадцяте, заходить у нього. Після цього серце знову виштовхує кров в артерії і все повторюється по колу. Тож, подивіться, як вам слід було заповнити усі порожні кружечки. Одиничка в нас же є. Так, знайшли всю одиничку. І йдемо по стрілочкам. Друге, далі, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте потрапляємо до серця. І так постійно. Поверніться, будь ласка, на сторіночку двадцять першу. Завдання дванадцяте. Попрацюйте, будь ласка, як справжні мовознавці. Прочитайте і визначте члени речення. Виділіть прислівники. Серце б'ється ритмічно. Підкреслюємо з вами підмет присудок. Що серце, що робить, б'ється. Б'ється як ритмічно. Ось це якраз і буде прислівничок. Підкреслюємо його пунктир з крапочкою. Наступні два речення опрацюйте самостійно. Перевіряємо. Кров рухається безперервно. Що кров? Що робить? Рухається, рухається. Як безперервно. Це прислівничок. Судини розташовані впорядковано. Що судини, що зроблено, розташовані, розташовані як впорядковано. Доберіть до прислівничків спільнокореневі слова. Наприклад, ритмічно – це прислівник, а іменник до цього слова буде ритм або ритміка. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Не забувайте вивчати нові навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. Обов'язково вивчіть, як правильно у нас рухається з вами кров, як називаються судини і як рухається кров від серця до органів та навпаки від органів, від легенів до серця. Тож всі нові навчальні одинички, будь ласка, вивчіть на пам'ять.